Ну що ж, дітки, а почнемо ми наше музичне заняття із розпівки. Нотки всі пам'ятаєте? Скільки їх?
Сім.
Сім нот. Які саме?
До, ре, мі, фа, соль, ля,
Сі. Молодці, сім нот ми з вами повторили. А тепер давайте з вами їх проспіваємо у середній октаві. Для цього спинки рівно. Вдих зробили в животик. Животиком поставте ручку на животик. Зробили вдих. Видих. Знову спокійний вдих. І починаємо співати. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. А тепер опускаємося вниз. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. І так, дітки, зараз з вами проспіваємо музичну розпівку під фонограму. Готові? І привітаємось усі на музичному занятті. Нотка соль, нотка сі, привітаємось усі. Нотка соль, нотка сі, привітаємось усі. І поплескали. Молодці! Таночок сніговичків. Готові? Повторюємо рухи за мною. А в ручках у нас сніжок. Сходимося. Розходимося. А тепер ось так. Кругом себе крутимося. Зупинилися. Вниз. Вверх. Вниз. Вверх. Робимо віхо. Кругом себе. А тепер ніжки. Одна. Друга. Сходимося в коло. Підняли вверх. Розходимось. На місці розганяємося.
Під музику. Кругом себе. І оп! Молодці. Посмішки. Дзвіночки. Посмішки. Маракаси. Посмішки. А тепер всі разом.